Ярослава Кшик живе біля перехрестя вулиць Бандери та Городоцька. Каже, те, що ремонтують вулицю вночі, відчули вже кілька разів.
Чути, чути. То чути з вечора ми не привикли, то от то так товче, як ну, аж і хата трясе.
Ремонтувати перехрестя розпочали чотирнадцятого жовтня. Через цілодобові ремонтні роботи мешканцям, які живуть довкола оцієї території, обіцяють компенсації. За словами міського голови Львова Андрія Садового, це будуть грошові компенсації. Однак суми поки що невідомі. Таке запроваджують вперше. Районна адміністрація та профільний департамент мають дослідити, скільки мешканців потерпатимуть від цього шуму.
Ми будемо просто знаходити компенсаторний механізм живими грошима. Яка це буде сума, там тисячу, дві тисячі, це все будемо визначати. Рішення буде приймати кінцеве профільний департамент. Тому, я думаю, за тиждень часу краще це зрозуміємо.
Зараз ремонтують трамвайну колію. Ці роботи триватимуть місяць.
Дуже важливим дуже елементом є це примикання колій трамвайних, з'єднати колії трамвайні Бандери і колії трамвайні Городоцької. Особливості поворота, особливості самих стрілочних переводів заставляють нас працювати максимально обережно і оперативно.
На час робіт транспорт оминатиме закриту ділянку в напрямку центру міста вулицями Тобілевича та Федьковича, а в напрямку вокзалів по Короткій.
Було забране паркування з, з цих прилеглих вулиць. Також був відключений світлофор на перехресті Коротка Залізнична, і це дозволило досить забезпечити стабільний рух транспорту. Також були внесені певні зміни в рух громадського транспорту, зокрема, трамвайні маршрути один, шість і чотири є закорочені до церкви Анни.
Від церкви Анни до головного вокзалу має працювати шаттл-бас, у який можна пересісти безкоштовно з трамваю чи маршрутки.
У зв'язку з проведенням капітального ремонту трамвайного корпусу. В понеділок на черговій нараді по об'їзду по заторам Бандера Городоцька буде ще один будь ласка, жодної інформації немає.
Засновник громадської організації «За якісний транспорт» Святослав Товстига напередодні ввечері промоніторив, чи вони курсують.
З яким інтервалом.
Немає жодної інформації як на вокзалі, так і на зупинці театру Лесі Українки. Відповідно, люди про нього не знають, тому з цим є проблема. Тому питання, чи це має працювати шаттл-бас, чи ми напрацюємо механізм автобусний маршрут двадцять дев'ять, який йде з інтервалом орієнтовно десять хвилин, з можливістю пересадки біля це-, біля церкви Анни на зупинці. Це би було більш прийнятніший варіант, аніж ганяти автобус, який йде раз в півгодини.
Повністю відремонтувати вулицю Бандери мають до кінця року. Вартість ремонту майже двісті десять мільйонів гривень. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.